БЕРЕГТИ ТАЄМНИЦІ. Не бракує гріха багатомовності, а хто стримує губи свої, той розумний. Притчі десять дев'ятнадцять. Єдиний надійний спосіб зберегти таємницю – нікому її не розповідати. Зазвичай ми довіряємо своїм друзям і можемо розповісти щось таємне, бо нам хочеться поділитись чи обговорити це. Якщо хтось, неважливо друг це чи просто знайомий, розповів тобі таємницю, треба зберігати її, бо інакше ти можеш завдати моральної шкоди тому, хто довірився тобі. Випадок Мілдред був не з приємних. У її сім'ї виникли серйозні проблеми, і найбільше страждала саме вона. Дівчина прийшла до мене на консультацію разом із подругою та розповіла про те, що відбулося, хоча й було боляче та соромно. Один із родичів завдав їй шкоди, і Мілдред не знала, як це зупинити. Вона боялася, що її не зрозуміють, що батьки розгніваються на неї. Я попросив дівчат більше нікому не розповідати про це і направив Мілдред до шкільного психолога, щоб надати їй допомогу. Минув деякий час, і та подруга посварилася з Мілдред. З помсти вона розповіла однокласникам, що відбулося у Мілдред вдома. Це викликало бурхливу реакцію і значно ускладнило роботу педагогів та психологів з Мілдред. Ми живемо в суспільстві, де плітки подаються на сніданок, обід та вечерю. Схоже, люди отримують задоволення, слухаючи про нещастя інших, особливо, якщо це щось ганебне. Люди шепочуться за спиною інших, насміхаються і зовсім не замислюються над тим, яку шкоду завдають своїм коментарями. Лицемірство оволоділо багатьма серцями, і зовні благочестиві люди з насолодою перемивають кісточки своїм ближнім. Соломон попереджає всіх: багатословність веде до гріха, розумно стримувати свої вуста. Це необхідно і для того, щоб зберегти дружбу, і для того, щоб не згрішити, розголошуючи чужі таємниці. Бог добре знає, яку шкоду приносять довгі язики, тому наказує: не ходи пліткарем у народі твоєму. Левіт дев'ятнадцять шістнадцять. Це попередження для всіх, хто хоче бути добрим другом і перебувати в мирі з Богом.